Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя та прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Доброго дня, малята! А ви знаєте, що 22 квітня відмічається Всесвітній день Землі? Послухайте, будь ласка, цікаві факти про цей день. Символом дня є зелена грецька літера тета на білому фоні. У Дня Землі є свої символи, неофіційний прапор, а також дзвін миру. Є ще одне схоже свято на День Землі в день весняного рівнодення, який святкують 21 березня. Різниця між ними в тематиці. День Землі – це не один святковий день, а цілий день, план заходів. Багато джерел називають його тижнем Землі, а деякі країни починають відзначати свято з початку весняного рівнодення. Щороку День Землі відзначають у 193 країнах світу. Давайте пограємо в гру, яка називається «Коли земля сумує, а коли радіє». Дивіться на картинки та відповідайте. Діти збирають сміття. Це добре чи погано? Це добре. Дівчинка розкидала сміття. Це погано, земля сумує. Навколо розкидані гумові шини. Це добре чи погано? Так, це погано. Діти розпалили багаття і не затушили його. Це теж погано, земля буде сумувати. Дівчинка розкидає горщики з квітами. Це добре чи погано? Погано. Дітки вирощують квіти, доглядають за ними. Це добре. Земля радіє. Якщо навколо будуть вирубувати ліси, це добре? Ні, це погано. А коли зливають брудну воду у річки й моря, це теж погано, земля сумує. Хлопчик стріляє рогаткою птахів. Це погано. А інший хлопчик співає для птахів на сопілці. Це дуже добре. Земля радіє. Якщо навколо дерева ламати, це добре чи погано? Погано. А якщо їх вирощувати, поливати, доглядати за ними? Так, це добре. Земля буде радіти.
Малята, запрошую вас сьогодні до нашої майстерні і зробимо з вами дуже чудову поробку, яка називається «Квітка планета». Для роботи приготуйте, будь ласка, ножиці, клей, картон зеленого кольору, кольоровий папір теж зеленого і голубого кольору, серветки, олівець та соломку зеленого кольору для пиття. Беремо серветку, складаємо її навпіл, потім ще раз, ось щоб утворився такий трикутничок. І вирізуємо, ось так, як показано на відео, овал. Коли ми розкладаємо серветочку, у нас получаться дуже красиві ось такі квіточки. У мене їх вийшло 3 штучки, щоб моя квіточка була об'ємна. Потім ці квіточки я склеюю їх одна з одною. Коли квіточка готова, беремо голубий папір і вирізуємо коло. Серединка квіточки буде макет нашої планети. Голубий колір – це водичка, зелений колір – це ліси, поля, луки. Ось так вирізуємо зелені шматочки хаотичного розміру і потім ми їх наклеїмо на круг. Ось мої деталі вже готові. Я намазую клеєм і наклею. Ось так. Коли макет вже готовий, ми його наклеїмо на серединку нашої ромашечки. Подивіться, яка красива квіточка у нас виходить. Наша планета ось така квітуча, як ця квіточка. Тепер робимо стебло із трубочки зеленого кольору. Що нам не вистачає? Листочків. Складаємо навпіл квадратик зеленого кольору і вирізуємо два листочка. Один і другий. І наклеюємо їх біля стебла. Ось так об'ємно робимо роботу. Один листочок та другий. Подивіться, яка красива квіточка у нас утворилася. Бачите? Дуже гарно. Вам подобається, малята?
Зробіть, будь ласка, квіточку і надсилайте нам. Ми будемо дуже чекати. Дякую.